Всім привіт! І знову я в Кананаскіс Каунтрі. Тепер їду з ночівкою. Кемпінг називається Catarakt creek. Він так якби безкоштовний. І я маю надію, що там місце буде. Так, вільних місць тут дофігіща. То що треба піти зареєструватися. Ось так виглядає місце. Ну і воно не безкоштовне, коштує тридцять один долар за ніч. Звідси йде, йдуть якісь маршрути в гори. Але вже сьогодні нікуди не піду, бо це вже третя година. Завтра, можливо, зранку кудись сходжу, якщо буде час. А зараз буду потрішки щось готувати їсти. Сьогодні буде трішки кулінарний випуск. Будемо зараз маринувати оці стейки. Тобто буду маринувати ці стейки, а потім, коли розкладу намет, вони вже зготуються і буду їх готувати. Так, намет зібрав. І зараз ще в моїй комплектації з'явився гамак. І ще така суто кемпінгова обновочка. Ось такий гриль. Ну що, запалюємо цю чудо-машину.
О, так якби загорілось. Та полум'я загорілось. Ще купив ось такі три картоплі вже готові до смаження. Що я там ще взяв? Взяв помідор, цибулю. Не знаю, що тут таке, похоже на кабачок. І брокколі. І це все зараз буду нарізати і також смажити. Ну так, ось яка буде сьогодні вечеря. Так, готовка йде повним ходом. Фу, щось я з порцією трішки перестарався. Всього не зміг доїсти. А картоплю навіть і не пробував. Не знаю, чи вона смачна, а вона готова. Готова і гаряча. Але я її не хочу. Не хочу і все. Фух, не можу просто. Фух. Так, завтра на мене чекає Маунт Бурк. Щось похолодало і постелив надувайку, вложив, тобто, надувайку в гамак і взяв спальню. Просто шикардос.
Доброго ранку. От і настав новий день. За традицією п'ю ранкову каву. І в планах зараз попити каву, щось швидко перекусити і сходити на місцеву гірку. Знаю, там підйом плюс-мінус десь дві з половиною години займає, ще десь так само, напевно, спуск. Погода сьогодні хмарна. Маю надію, що дощу не буде. Так, все зібрав і виходжу на гору. Іти дві з половиною години. На вулиці свіженько, не є холодно, не є жарко. Зараз восьма нуль сім. Так, а ось і Маунтінбург, напевно що. Ну так, треба карабкатись височенько. Так, місцина тут і капець дика. Добре, що я взяв з собою цю штуку від спрей від ведмедів. Шкодую, що ще не взяв з собою ту пікалку, що маю, щоб, яка сигналізує про те, що я йду. Стежка то з'являється, то губиться. Немає жодних маркувань взагалі. Добре, що я позакачував всі мапи на Maps точка me і йду практично все по навігатору, бо тут загубитися дуже легко. О, бачу, щось перший прапорець висить за, за два кілометри ходьби.
Ага, і там зараз ще повинен бути поворот ліворуч. Хіба може я не по тій стежці йшов, але йшов по тій стежці, яка мені показує на Maps точка me. Так, і куди далі? Показує, що скоро буде поворот наліво. Хіба то може зараз вже наліво. Так. Ага, стежка пішла сюди. І ось такими хащами. Маю на своєму наплічнику свисток, і я так час від часу від нього на всяк випадок свищу від гріха подалі. Так, трохи закінчується зона лісу. Висота вже десь двісті п'ятдесят. Ось це гора Бурк, напевно. Коли сюди йти, то обов'язково потрібно мати навігатор. Без навігатора ви сюди не зайдете, бо немає жодних вказівників, немає жодних маркувань. Та і такої стежки теж немає. Її постійно потрібно шукати. Так, ось як тут. Невідомо куди йти. Йти можна лише по джі пі ес.
О, трохи снігу. Так, вже надів фліску, а то щось трішки холодновато. Так, і те ще мені до цього бурку близько години. Щось зривається вітер. І погодка якась така не ахті, та ще й передають дощ десь в обід. Не знаю, напевно буду вертатися назад, бо то йти також назад мінімум дві години. Мені ще потрібно сьогодні в п'ятій годині бути вже в Калгарі. В четвертій навіть краще. Так що я приймаю рішення, напевно, краще вернутися назад. Сюди я і так ще приїду, так на цей бурк сходжу в інший раз. Востаннє я ще по таких джунглях лазив, то ще в Україні, коли жив. Є в цьому свій шарм. Трішки не туди звернув, крок туди, крок сюди, дивишся по навігатору. Все, треба звертати, повертатися. І маршрут тут є, стежки тут не є. Не знаю, чи сюди взагалі люди не ходять. Коротше, годинник відрубався. Добре, що хоч на телефоні ще хороший заряд, бо я його вночі зарядив. Так що в мене ще навігація є. Йти мені десь пів години, два кілометри. Цей пекельний спуск закінчився.
Без маршруту, без нічого. І тепер такий же самий шлях без маршруту до того місця, звідки я прийшов. О! Самотній вказівничок. <laughs> Все, я вже майже прийшов до цивілізації яких о триста метрів. Так, щось я замахався. Нагору я не виліз. Щось мені там було, чесно кажучи, так стримнувато. Те сипуче каміння, і по ньому йти, і ще й одному. Не знаю. Щось я таке не дуже люблю. І підйом, можна так сказати, дуже важкий для мене. Може, то я просто дуже змучений останнім часом. Та і спуск теж. Немає маркування, треба йти тільки по джі пі ес. Усьо, прийшов я до свого місця. Зараз треба швиденько поїсти і їхати, бо я тут маю право бути до другої години, а зараз вже перша. Зібрався, виїхав якраз вчасно. Зараз за п'ять друга. Як завжди, час провів просто суперово. Гарне місце, гарна локація. Знаходиться сто тридцять — сто сорок кілометрів від мого дому. Їхати півтора години. Добре тим, що майже немає людей. Це великий плюс. Так, сюди, безперечно, я ще раз приїду. Тож, якщо подивилися і вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде дуже багато гарних місць, багато нових подорожей. Тепер буду старатися, тільки як буде вільна хвилинка, якийсь день-два, відразу кудись їхати в якесь нове місце. Так що до зустрічі!